Ради Бога, дозволь мені без гріха любити святе тіло твоє. Ельвіро, Ельвіро, брекети. Вітаю, чарівна моя. Ходімо, сестро, доки смерть не розлучить нас. Так. <зас> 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 Тато! Я можу вийти заміж. За кого? За принца. Поглянь у дзеркало, Люба. Хочу заміж за нього. Справді. Король із сином, його королівською високістю принцом Юліаном. Запрошують усіх цнотливих дів на бал до замку! На бал. Це, дівчатка мої, буде найважливіша ніч у вашому житті. Який оберете? Це буде номер сім. <клухи> у вас талант. Змарнований талант. Мені байдуже як впихніть її. Ми знайдемо рішення. <клухи> Ти будеш там найвродливішою дівчиною. Найгарніше, якої коли-небудь бачила, вмерти можна. Певні речі ми жінки вимушені робити незалежно від того, наскільки нам це мені! Відка сестра, скоро у кінотеатрах.